Трансформери. Енергон. Омега Потяг.
Складайте уламки он там, швидко. У нас дуже мало часу, джентльмени.
Не хочу сумніватися у твоїй стратегії, Родімусе, але навіщо нам стільки брухту? Увесь цей мотлох не зупинить навіть муху, не те що цілу планету.
Можливо, твоя правда. Але ми прилетіли аж сюди не для того, щоб ставити під сумнів накази. Будемо сподіватися, що ця перепона допоможе нам хоч трохи сповільнити Кібертрон, поки він не потрапить у космічний портал.
Все одно не вийде.
Блискавко, такий у нас план. Нам лише треба на деякий час відвернути увагу Гальватрона, щоб Оптімус та інші встигли дістатися Централ Сіті.
А якщо не встигнуть?
Оптімус нас ще ніколи не підводив. Гадаю, цей раз не буде виключенням. Давай, давай! Чому ви так довго, хлопці?
Трансформуємось! Заспокойся, Кікере.
Може, енергон тобі і не зашкодив, але на наші здібності він вплинув. А ці підземні ходи – це просто лабіринт.
Так ми будемо добиратися до Централ Сіті не один день.
У нас немає стільки часу, треба зосередитися і йти далі.
Твоя правда, Оптімусе.
Швидше! Конструктікон та Брутус ішли за нами. Ми не маємо на них часу. Вперед!
Трансформуємось!
Залізошкури, нагадай їм, з ким вони мають справу.
Так.
О, ні. Чудово! Попереду є ще. Відкрити вогонь.
Трансформуємось. Здається, він казав не стріляти. Не стріляйте, усім припинити вогонь.
Чекайте, хлопці, не стріляти.
Оптімусе?
Це не вороги.
Та це ж вітрокрил. Що він тут робить? Не стріляйте, це Оптімус та інші кібери.
Оптімус найкращий.
Той самий Оптімус, який переміг Юнікрона.
Він прийшов врятувати нас звідси.
Вибач, Оптімусе, не знаю, про що це я думав. Я не знав, що це ти.
Не треба вибачатися, Вітрокриле. Ти чудово впорався, зібрав вояків та обороняв фортецю. З тебе гарний лідер.
Лідер? Справді? Дуже вам дякую, сер.
Що за... Сюди, хлопці, це ж Оптімус.
Що сталося? Що за метушня?
Твоя правда, це справді Оптімус. Прийшли кібери.
Напевно, там небезпечно.
Якщо прийшли кібери, то нам нічого боятися. Хлопці, ви не повірите, але здається, це Залізошкур.
Залізошкур? У тебе, напевно, схеми погоріли.
Так, це справді він. Абсолютно точно. Яка радість.
Яке щастя.
Пречудово.
У мене є шанувальники?
Ти їх знаєш?
Ні, але сподіваюсь, познайомлюся.
Отакої.
Не звертайте уваги.
Як скажете.
Воля ваша.
Оце так день. Лише подумати, ми зустріли свого героя посеред бою.
Оце так.
Світ тісний. Залізошкура, це ви керуєте операцією?
Бо якщо ви головний,
То було б навіть ще краще.
у нас є мрія приєднатися до вашої команди. Ви, хлопці, мене розвеселили, молодці.
Хто це?
У героя немає спочинку. Оптімусе, у нас є підземне сховище. Якщо хочеш, я покажу тобі, де воно. Там ми будемо у безпеці.
Гаразд, ходімо.
Та де ж цей Оптімус? Шестистріле. Гальватроне, сер. Ах ти брехливий негідник. Отже, ти думав, що я сплю, і ти зможеш втілити свій невеличкий план? Та ні. Напевно, не з цієї ноги встав. Вибач, шестистріле, не почув. Як і ти, напевно, не почув мій наказ закрити космічний портал. Я на хвилинку задрімав, а ти вже збираєшся втілити якийсь власний план. Ти точно, як твій пустоголовий брат Шокобій. Він ніколи не міг просто робити, як йому кажуть. Отже, поки не пішов його шляхом, краще починай навчатися на своїх помилках, якщо, звичайно, не хочеш закінчити, як і він. Я в цьому дуже сумніваюся. А тепер проведи планету крізь космічний портал, негайно. Мрій. Що ти там сказав? Як скажете, Гальватроне, сер.
These are our coordinates.
Ось наші координати.
Here in the region
А ось це південна зона Централ Сіті, де, як ми гадаємо, знаходиться Гальватрон, а також доктор Джонс та інші.
База обманоїдів.
Без сумніву, ми там зустрінемо сильну оборону ворога. Але ми не можемо знати, яке військо вони там мають.
Ці обманоїди ні на що не здатні. Вони ні за що нас не впіймають. З нами Залізошкур, а він найсильніший кібер у всесвіті.
Ну, я навіть не знаю, але щось таке у мені точно є.
Ми чули про ваші дивовижні подвиги, як ви обшукали всесвіт і знайшли Альфа К'ю.
І як ви самі перемогли Скорпінока?
Так, і як ви билися з Юнікроном.
Нам нічого боятись, поки з нами є Залізошкур.
Я вас обожнюю, хлопці. Але, якщо серйозно, бути справжнім героєм – це означає також думати про своїх товаришів. Уся сім'я Кікера зараз у великій небезпеці.
Сім'я Кікера?
У небезпеці?
То чого ж ми чекаємо? Вперед! Треба їх врятувати.
Ми не можемо цього так залишити.
Вони вже чекають на нас.
Dr. Jones, there's gotta be an easier way to get to don't you think?
Докторе Джонс, повинен бути простіший шлях дістатися звідси до примуса.
Сумніваюся, Реде. Це таємний тунель, у якому Кікер знайшов примуса, коли він був іще малий.
Давайте краще я.
Будь ласка, у мене вже спина заклякла. Так, не просто буде підняти цю штуку.
Докторе Джонс!
Я ж казав тобі, що примус тут.
Так, ваша правда. Дякую за м'яке приземлення, примусе. Міг би принаймні попередити.
Він тебе не чує, він спить.
О, ні. Вони нас знайшли. То ось де тут гулянка.
Схоже, ви знову попалися, невдахи.
Поглянь он туди. Напевно, це суперенергон.
Що ви кажете? Це не суперенергон. Це лише залишки енергонового запасу Кібертрона.
Ніби ти розумієш, що кажуть ті терікони.
Розумію, у нас з ними зв'язок.
Зорекрик нас обдурив. Чи, може, це така гра у загадки?
Ми знайшли першу підказку, знайшли першу підказку, обожнюю загадки.
Що нам робити, докторе Джонс?
Не можна, щоб вони схопили нас обох. Тож я підіграю їхні ідеї з загадками, а ти спробуй розбудити примуса. Про що це вони там шепочуться? Напевно, ви знаєте, де схована наступна підказка. Ану, негайно показуйте нам. Як скажеш.
Докторе Джонс.
Гаразд, Міраже, залишайся тут і охороняй.
Я чому?
Бо ти найрозумніший.
Я достатньо розумний, щоб зрозуміти, що ти брешеш.
Тихше, малий може ще щось розповісти.
Тепер я ще й нянька.
Не хвилюйся, Міраже, щойно ми зберемо усі підказки, ми за тобою повернемось.
Обіцяєш?
А вже ж.
Ти мені пообіцяв. Ти ж не просто так сказав мені. Ну, дякую тобі, малий. Не треба на мене дивитись. Гадаєш, мені подобається тут з тобою сидіти. Ти теж, напевно, розумієш.
І це бар'єр, ця купа сміття не зупинить навіть комаху. Як скажете, Гальватроне, приготуватись до активації енергонової мережі? Чудово. Рознеси цей мотлох на шматки. Не те, щоб це якась серйозна перешкода, але треба, щоб кібери знали, хто тут головний.
А ось і вони.
Захист готовий?
Так, сер. Усім зібратись на нараду. Вітрокриле та Супріоне Максимус, ви залишите схованку зі мною. Ми будемо відволікати обманоїдів. Кікере, поки ми їх відволікаємо, ти, Омега Величний та Жаростріл, вирушите до Централ Сіті. Треба врятувати твою сім'ю. Залізошкуре, ти будеш керівником. Веди омніконів на місію порятунку головогруза та інших. Зрозумів, солдате?
У мене буде своя команда? Моя власна команда. Але, Оптімусе, ти справді вважаєш, що я готовий бути лідером?
Я знаю, що в тебе вийде, Залізошкуре. Молодець, начальнику, вперед!
Удар за ударом.
Поки не здадуться! Ми команда Залізошкура!
І ми найкращі! Команда Залізошкура, ми найкращі!
Залізошкура, твоя цінність як вояка – це не щось таке, що ти визначаєш сам.
Так.
Навіть моя упевненість у собі іноді мене підводить. Але я все одно ваш командир. І в мене все виходить, бо в мене є чудова команда, яка мене підтримує. А в тебе є ці омнікони, які в тебе вірять. У тебе є все, що треба, щоб керувати командою. Абсолютно все. Точно, начальнику.
Ми з вами.
Всі до останнього. Ми готові?
До всього.
Вперед!
Якщо ви, хлопці, постараєтесь, то у нас усе вийде.
Молодці, хлопці. Моя сім'я буде вам вдячна. То що скажете?
Будете керувати командою?
Відважною нашою групою.
Я згоден. Кібери вперед.
Оце справжній залізошкур.
Усе гаразд, хлопці. Кікер мій напарник.
Залізошкуре, ти такий могутній.
Такий міцний.
Такий сильний. Саме тому ти найкращий.
Кращий за всіх.
У тобі є родзинка.
Так. Так.
Вражаючий прояв лідерства Оптімуса. Ти вселив у нього впевненість у собі. Тепер він буде діяти, не сумніваючись у своїх здібностях.
Команда Залізошкура найкраща. Ніхто не зупинить кіберів.
Гаразд, час починати. Усім приготуватися.
Ну.
Тут їх не було.
То де ж вони тоді, Скорпіноко?
Ось тут. Оптімус. Вітрокриле?
Так.
Оптімус.
Вітрокрил. З'єднуємось.
З'єднання завершено. Вогонь! Трансформуюсь. Попався.
Я знайшов його, я знайшов його, я знайшов Оптімуса. Ти досі мені не підкоряєшся, пустоголова залізяко. Хіба ти нічого не навчився з нашої минулої розмови? Навчився, сер. Але це наш шанс поставити Оптімуса на коліна. Я ж казав тобі розчистити шлях до космічного порталу, то давай швидше, запускай енергонову мережу в тому напрямку. Але ж, сер, звісно, я хочу знищити Оптімуса, бовдуре. Я бажаю цього з самого свого народження. Однак зараз я наказую тобі провести планету через космічний портал. Де Зорекрик? Я пошлю його, щоб він розібрався з Оптімусом. Він мене послухається, він точно послухається. Нікчемний обманоїд. Шестистріле, ах ти!
Не поспішай, Суперіоне Максимус, треба затримати їх, поки Залізошкур та Кікер не будуть в безпеці. Оптімусе, ти цілий? Оптімус найкращий. У тебе не вистачить сили перемогти мене, нового та покращеного. Він такий сильний. Так просто нічого не вийде, Оптімусе. Ситуація дедалі серйозніша. Зорекрик та Оптімус розпочали бій. А Скорпінок пішов за Суперіоном Максимусом. Вони намагаються відволікти обманоїдів. Гаразд, Кікере, це наш шанс. Так, ми прорвемось до Централ Сіті і звільнимо Кібертрон.
Справи серйозні, друзі. Тримайтеся поруч.
Час діяти, час діяти, час діяти. Привіт.
Тримайтеся. Оптімус та інші грають роль приманки, пам'ятайте. Обманоїди навіть не будуть знати, що ми тут. Спокійно.
Залізошкури, я ніколи не воював по-справжньому.
Я також.
У мене нерви не витримують.
Розумію. Іноді навіть я боюся під час великих битв. Це нормально.
Справді? То як ти виглядаєш таким сміливим?
Як у тебе це виходить?
Бо якщо ти справді боїшся, то цього не видно зовсім.
Я прикидаюся. Гаразд, хлопці, ось мій девіз. Прикидайся, поки не вийде.
Прикидатися?
Він прикидається? Я переможець. Ось спробуйте.
Все гаразд.
Все чудово.
Я найкращий.
Саме так. Якщо я це постійно собі повторюю, то стаю такий хоробрий, що в мене все виходить, і я забуваю про страх.
Я сильний.
Я сильніший.
Я найсильніший. Господи, наче одного залізошкура нам було мало.
Так, це точно.
Я класний.
Я супер.
Я найкращий. Я крутий.
Я міцний.
Я найкращий. Я зараз зроблю що завгодно, і у мене все вийде.
То чия ми команда?
Ану, всі разом. Ну, коли вони припинять?
Команда Залізошкура. Ми найкращі. Ми команда Залізошкура. Вперед! Команда Залізошкура, ми найкращі. Звати нас кібери. І ми завжди перемагаємо. Тож краще не стій на шляху, бо ми найкращі.
Що це там відбувається?
Краще не стій на шляху, бо ми найкращі. Краще не стій на шляху, бо ми найкращі.
Згідно даних вітрокрила, попереду повинен бути тунель, що веде прямо до Централ Сіті. Станція? У мене є ідея. Стріляйте в них, хлопці! Вогонь! Трансформуюсь. Якщо там попереду станція, то так буде швидше.
Омего, зачекай. Зачекай.
Непогано, Омего. Швидше.
Усім піднятися на борт.
Прокотимось з вітерцем.
Безбілетників не беремо.
Повний вперед, Омего Потяг!
Навіть не думайте.
Омега Потяг та команда Залізошкура вирвалися з міста. Нарешті, наша задача виконана, Суперіоне. Переходимо до другої частини. Треба зустрітися з Кікером. Так, сер. Повернися.
Он де він. Я знову знайшов Оптімуса. Негідник. Бовдур.
Ні.
Недоумок. Ти знову порушуєш наказ? Тобі треба було лише натиснути цю маленьку кнопку, дурню.
Що це було?
Тримайтеся, хлопці, у вас вийде. Не здаватися.
Поглянь, шестистріле, ми майже на місці. Скоро планета пролетить крізь простір. Почалося. Нарешті ми рухаємось. Планета Кібертрон пролетіла крізь космічний портал. А Гальватрон, схоже, вже з'їхав з глузду. Що він задумав цього разу? Що принесе нам майбутнє? Чи вдасться Оптімусу та його воякам зупинити обманоїдів? Хто знає? Чи зможе Кікер дістатися до своєї сім'ї та врятувати їх? А що як его Залізошкура завадить виконанню операції? Так багато запитань. Але, боюся, часу в нас обмаль. Такі справи. Дивіться наступну серію. Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер». Далі буде.